Речі, що віднесла вода. В одному маленькому будиночку посеред лісу з батьками жив гномик Сергійко. Слухняний хлопчина, добрий і, головне, любив пізнавати все нове. Якщо подумати, то, можливо, і ти такий самий. Та все ж була в нього вада. Мабуть, як і у всіх нас. Не любив складати по місцях свої речі. Отак, де роздягався, там і скидав штанці, чи сорочку, або шкарпетки прямо на підлогу. В його кімнаті взагалі вся підлога була в розкиданих речах. Іноді мама сама складала речі у шафу, а іноді нагадувала Сергійку. Та це лиш злило їх двох. Поки мама не знала, як привчити сина до порядку, мовчала і думала. Та одного разу сталася пригода, після якої Сергійко ніколи не забував розкладати речі по місцях. Було тепле літо. Ранком, як завжди, Сергійко встав і побачив, що підлога вся мокра і жодної речі нема. Сергій побіг до мами з питанням: «Мама, мама, де мої речі?» «О, ти прокинувся, синок. Та в мене погані новини. Як ти вже помітив, вся підлога мокра», – сказала мама. «Так, я помітив, та мене хвилює інше. Де мої речі? Мені немає в що вдягнутися». Так, саме тут і виникла проблема. Вночі, поки ми спали, прорвали трубопровід, і вода затопила всю підлогу нашого будинку аж по коліно. Та це виявилося не так страшно у порівнянні з тим, що щурі прогризли величезну дірку у підлозі, і саме через неї витекла вся вода із тими речами, що були на підлозі, договорила мама. Але ж всі мої речі якраз і були розкидані на підлозі, вигукнув Сергій. Так, і тепер в тебе немає речей, сумно сказала мама. Стривай, мамо, але я не розумію, куди ділися насправді мої речі? М? Знову запитав Сергій. Їх понесла за собою вода через дірку у підлозі, яку прогризли щури. Тобто речі витекли разом із водою в отвір у підлозі, а ось куди саме треба вияснити, закінчила мама. Мам, але ж в мене, окрім останньої пари шкарпеток, які лежали у шафі, у мене одежі нема, ніц, відчаявшись, сказав гномик. А щоб піти шукати речі, потрібно хоч щось на себе одягнути. Штанці чи шорти і сорочку. А де я їх візьму? Заплакав Сергій.
Так, ситуація не з найкращих. Та безвихідних ситуацій не буває. Наприклад, на той час, поки ми будемо шукати твої речі, ти можеш одягнути татові штани і сорочку, промовила мама. Точно, зрадів хлопчина. Одягнувши татові речі, хлопчина з одного боку повеселішав, бо таки мав на собі одежу, та разом з тим і засумував, тому що татові речі були дуже великі і незручні. Та нічого не поробиш. Сам хлопчина був винний у тому, що так неохайно ставився до своїх речей. Зібралися вони з мамою, взяли бінокль, щоб далеко дивитися, і пішли по мокрому сліду, що залишила вода. Ой, як було незручно Сергійку! Він постійно спіткався за широкі штанці, а під кінець навіть впав. Намучився у великих татових речах і разом з тим так сумував за своїми. Мокра стежка довела маму з сином до струмочка, який тік швидко, що довелося їм аж бігти. Мама, мама, я бачу у бінокль свої речі. Вони зачепилися за гілляку. Саме перед великою бурхливою річкою, вигукнув гномик. Побігли швидше, може, встигнемо їх ухопити. Побігли мерщій, підтримала сина мама. Бігли так, як тільки могли, і встигли в останню мить ухопити хоч якісь речі, бо гілляка, за яку зачепилася одежа, тріснула, і річка понесла їх за течією. Врятували багато речей, та з деякими все ж довелося попрощатися, бо їх не знайшли. Сумував Сергійко за своїми джинсовими шортами, за футболкою з улюбленим героєм. З часом мама і тато купили йому нові. Та тепер Сергій не зволікав. Він одразу складав речі до шафи, бо пам'ятав, яка пригода сталася з ним одного разу. А де лежать твої речі? Які пригоди ставалися з твоїми речами? Ну що ж, <laughs> дякую вам, що слухаєте нас, і не забувайте складати речі у шафу. Все, бувайте!